Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимось з вами прогноз на тиждень з 23 по 29 червня. Три варіанти. Дивимось, як завжди, настрій, особисте життя, кар'єру, роботу, фінанси і, якщо потрібно, пораду. Перший варіант, другий, третій. Працюють три різних колоди. Обирайте, куди вас потягне, чи на номер, чи на колоду. В описі є тайм-коди, тому кому треба час, ставте на паузу, а я буду розпочинати з першого варіанту. Так, одинички, вітаю вас. З 23 по 26 червня. Що вас чекає? Давайте дивитись. Ваш настрій. Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто в пошуку. Робота для тих, хто працює. Робота для тих, хто в пошуку. І фінанси. О, дві карти достались. Хороші дуже карти. Просто прекрасні. Чого ж настрій такий? Чого ж у вас такий настрій? Якийсь тиск відчуваєте. П'ятерка кубків. Ну, дивіться, взагалі, да, от на всі сфери дивлюсь, сфери всі випадають добре. Но ви чомусь в такому стані, депресивному, такому апатичному. Чому ви в такому стані? Чим ви розстроєні? Чи ви переходите вже на новий рівень? Чи ви на ньому зациклюєтесь? А, у вас перехідний період, да. Знаєте, таке відчуття, що ну, от, зміни вони вже йшли, ви відчували, що вони от надвігаються, да? Ви розуміли, що там важливий період починається. Але не хотіли щось з минулого відпускати, не трималися за щось, зміни тяжко приймали. Щось вас тут вибило з колії, да. Ні, ну дивіться, теж хороші карти. Четверка жезлів, дороги відкриваються у вас, нові можливості. Я скажу так, це у вас прощання, прощання з минулим, відпускання його. Ви знали, що воно вас веде. Не туди, куди треба, але ви до нього привикли. Да? Це така гойдалка, залежність від когось або від чогось з минулого. І цей тиждень перехідний, дивіться, в які прекрасні моменти світла, прям таке майбутнє. Да? Трійка кубків для особистого життя, для тих, хто в парі. Свято, якась радість. Тут навіть можна отримати по цій карті пропозицію руки та серця, процвітання, гості, може, знаєте, що хоч може бути. Пажи. Ага, тут дві карти.
Дві молодих людини, да? Два пажа. Може, це ви і ваша кохана людина, і між вами пристрасть. Сила, пристрасть, да? Сильно в емоції можете падати. Ну, потім це все нормалізується. Взагалі, якась радісна подія показана мені. І ви сильно прям на емоції виходите, ну, знаєте, коли сильно вверх ідеш, то потім трошки все одно проходиться з часом нормалізуватися за рахунок того, що чуть-чуть треба йти вниз. Ну, ось так. Карта світу для тих, хто в пошуку. Особисте життя для тих, хто в пошуку. Ну, світ. Працюєте, спілкуєтесь з кимось, працюєте над тим, щоб побудувати з кимось стосунки, шукаєте, ви шукаєте когось для серйозних стосунків. Не скажу, що зараз є, але я скажу, що ви ніби тут наважуєтесь на щось. До речі, це може бути зв'язано, наприклад. Да? Ви казали собі, ніколи в інтернет не піду, не буду там ні з ким знайомитись. А тут ви ніби, ну ладно, попробую. Да? От ви прощаєтесь зі своїми стереотипами старими і йдете в інтернет пробувати, чи там просто на побачення. Ну, думали, що вже не хочете, а тут вирішили, ну, все-таки дам шанс, да? Не всі, може, погані. От тут якась така штука. Нема тут ще прям це те, що ви заводите стосунки, когось знаходите, тут рішення пошукати. Дозвіл собі, да? Пошукати. Так, для тих, хто працює, карта Сонце. Ну, що може бути круче, да? Все прояснено, все ясно, ви світите, вас помічають, вас хвалять, у вас все виходить. Карта Сонця дуже добра. Ви творчо можете якось тут працювати. У вас є натхнення. Може, ви на нову роботу тут переходите, дивіться. У вас енергії багато, у вас все виходить. Ви така людина видна на роботі. Вас помічають, хвалять, клієнти приходять, да? Ви процвітаєте, що тут скажеш? Процвітаєте на роботі. Документи, які потрібно підписати, підписуйте, звіти приймаються, да? І так далі. Для тих, хто в пошуку, карта зірка, теж хорошо. Бачите, тиждень, скажу, добрий, ну, справедливість. Скоро маєте знайти роботу. Причому на хороші гроші, вісімка кубків, да? Куди ви направляєтесь, в десятку пентаклів, на хороші гроші, на хороші умови, на справедливий баланс роботи і зарплати. Ну, тобто є можливість на цьому тижні знайти прям класну роботу. Є, туз кубків. Новий етап у вас, одинички, новий. І по грошам дивіться, які карти, дві випали. Якщо дивитись такий дуплет, як кажуть, да, з двох карт. Повішений і туз пентаклів. Це така класика дуплету, да, типу, багато грошей, тобто зануритись у гроші, туз пентаклів. Багато можливостей заробити. От якщо, наприклад, випадає повішений біля імператриці, кажуть, вагітність, да? Ну, тобто довго носити, довго бути у такому плодородному состоянні, тобто бути вагітною. Тут у вас плодородність фінансова. Тобто гроші у вас будуть на перспективу. На перспективу причому. Тобто вони мають ще й збільшуватись. Ну, ваш стан, да, такий. Не було би щастя, до нещастя помогло, я би так сказала. Ви думали, що там якось, може, обставини лягають не так, а воно насправді все як має бути. У вас тут прям гроші починають йти до вас, да, потік відкривається, і вони все збільшуються, збільшуються. Так, порада для вас. Паж мечів він тут у нас випадав. Щось вивчати, чомусь довіряти, пробувати, вірити в краще. Да? Кажуть, паж мечів оптиміст такий. От оптимістично ставитись. Ловити, а не намагатися зупинити зміни. Йти на них. І все буде прекрасно. Офігенний тиждень, <laughs> по-другому не скажеш. Класний, класний тиждень для вас. Нехай він програється для вас якнайкраще. Пишіть свої коментарі, враження. Ой. А я переходжу до другого варіанту. Це така нова колода у мене. Я вже її для шортів використовувала, а для довгих розкладів не називається вона так, Granny's Poster. Бабусині відкритки, якось так. Тут такі відсилки до старих мультиків, фільмів. Ну, взагалі до відкриток, якщо чесно, да, до відкриток. Просто відкритки теж використовували там мультики, фільми і так далі. Є спорні тут моменти в цій колоді, але тим не менше цікава колода. Так, говоряща теж. Так, давайте дивитися ваш тиждень з 23 по 29 червня. Ваш настрій, кар'єра, ой, особисте життя. Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто в пошуку. Кар'єра, робота для тих, хто працює. Для тих, хто в пошуку. Фінанси для вас.
Тоже п'ятерка кубків на дні, да? Хочете якихось змін, піти в нове. Вісімка кубків на настрій у вас, да? Ну тут саме в цій колоді це когось проганяти від себе. І я тут дивлюся, ось воно може програватись в особистому житті для тих, хто в пошуку. От ви ніби тут, от вам хтось тут мішає, от настрій такий, хтось мішає вам. Може, по роботі хтось мішає, ви хочете самостійно справитись, там, не знаю, сусіди мішають, родичі понаприїжджали, мішають, да? Чи ви кудись поїхали? Ну да. От знаєте, ніби ви хочете не те, що сховатись, ви хочете зробити щось самостійно, а от хтось лізе, і лізе, і лізе, і підказує, і розказує, підглядає, заважає. Да? От такий настрій, що вас ця людина прям дратує, і ви якось її будете від себе відганяти. Ну, от так іде. Зараз подивимося, де може програтися. Особисте життя для тих, хто в парі. Да? Тут такий дурень у нього кишені пусті, не знаю, нічого не може запропонувати, знаєте, як з гуся вода, я би так сказала би. Як з гуся вода. Фінансові якісь між вами труднощі мені йде. Такі тимчасові проблеми, але все одно любов є, розумієте? По чуть-чуть будете виходити. Таке відчуття, що на цьому тижні, знаєте, як може початися з того, що ну нічого немає, а під кінець вже потрошки вже може покращуватись. Що тут мені здається, що от як мужчина тут таку задню роль грає, правильно я розумію? Хто тут добитчик? Ну, більше жінка, да. Жінка тут більше добитчик. Через це тут так іде. Що мужчина тут на цьому тижні йому важко щось запропонувати, не дуже в нього щось є, ну квіточку пропонує, да? Любов, емоції. Но фінансово от на щось треба, а він не дуже має, що вам дати. Але ви все одно якби підтримуєте одного, все одно залишаєтесь разом і йдете далі. Ось такі якісь нюанси. Ну, це якщо не фінансово беремо, ну, може якісь плани. Ніби ви щось хочете зробити разом, але він от не дуже може це зробити. Але хоче, тим не менше, да? Дев'ятка жезлів для тих, хто в пошуку. Ну що, ви тут тікаєте від тих, хто за вами біжить, да? Не хочете, тут воно може з вісьмеркою кубків бути разом.
Можуть за вами ухаджувати, можуть вам увагу приділяти, але ви ніби не хочете. Хтось навіть один навязчивий може бути. Да, дивіться, вас як будто би тут на часті хочуть трошки розірвати. <coughs> Пропонувати будуть побачення, увагу. Боротьба така за вас ніби, знаєте, но ви ніби нічого не хочете. Да, ви нічого не хочете. Вам хочеться побути одній, я би сказала, тут, або одному. Або одному. Но хтось тут такий настирний, що вас аж буде це теж нервувати. Ну, ви правильно відчуваєте, що не треба довіряти. Правильно. Це тут якийсь один сплошний такий наплив, який не веде до відповідальності. Далі йдемо. Паж мечів для тих, хто працює. Паж мечів для тих, хто працює. Багато спілкування, багато, можливо, інформації, документів вивчення. Щось взагалі можете тут вивчати, паж мечів. От якісь можете документи писати, вам приносять там ще звідти, звідти, пишіть, пиши, пиши. Тоже може начальник перевіряти, назад відправляти, да, от такі от можуть бути нюанси. Багато, багато роботи, багато замовлень, може от там тяжко от справитися, може настільки буде багато роботи, що ви будете думати, та боже мій, вже не можу, якщо там магазин у вас торгує, чи сфера послуг, да, клієнти йдуть, замовляють, купляють, ви ніби й раді, але ви просто не справляєтесь трошки. Що вам робити? Ну, можливо, помічник потрібен. Організувати все правильно і має все вийти. От хтось може допомогти. Не відганяйте, якщо хтось хоче допомогти. Якщо багато роботи, і ця клієнти там, да, чи документи, які лишній раз несуть, попробуйте якось <clears throat> привлечь когось, да, до себе, щоб допомогли вам, щоб нічого не втратити. Щоб не втратити такі шанси, які йдуть цього тижня до вас. Вам це в руку? Да. Вам це в руку, бачите, вам це в руку йде. Тому тут хапайтесь все-таки. Я би сказала, що там забагато відмовляєтесь, а тут скажу, ні, пробуйте, пробуйте, хапайтесь. Якщо переживаєте, чи знаєте, не знаєте, беріть. Дають вам якийсь проект зробити, ви сумніваєтесь, пробуйте, спитайте в когось. Ось так. Туз пентаклів для тих, хто в пошуку роботи, да, це хороша карта, шанс, звісно, знайти роботу дуже великий по тузу пентаклів. Башня, дуже несподівано. Дуже несподівано можете знайти роботу. А що місяць у нас тут? А, до кінця місяця, да? От може, якщо не 29-го, там ми по 29 дивимося, то 30-го, да? Тобто, да, тут є шанси, великі дуже шанси знайти роботу. Кстати, тут з пентаклів, тут такі карти, Ієрофант, Говорить про те, що можна тут своє щось відкривати. Да? Тут місяць я можу говорити про це, що вам треба не на когось, а на себе працювати. Так що подумайте. Ну, шанси знайти теж є. Ну, найкраще тут на себе. Сімка жезлів для, ой, не для тих, а фінанси. Туди-сюди фінанси, гойдалки такі, да? Фінансові гойдалки у вас. <laughs> Дивіться, яка карта опять туди-сюди конфет. То гроші є, то грошей нема. Якщо від клієнтів залежить, від замовлень, да, тут якраз воно співпадає. Получили, потратили, да, гроші як вода. Також ви можете якось розділяти їх там між кимось. Ще такий нюанс, да, дивимося з тим, що тут хто в парі. Ви можете заробляти більше, ніж ваш партнер, і трошки так не дуже хотіти ділитися. Може бути така тут штука. Опять-таки, неожиданно. Якась дільошка у вас цілий тиждень у всіх сферах. Дільошка, дільошка, дільошка. Допомога. Може, ви комусь будете допомагати, отримувати гроші, але допомагати, там, не знаю, батькам, дітям і так далі. Правильно розраховуйте себе, свої сили, свої фінанси. Да? Бо гроші точно є. Але є якісь такі трати. Дирочки, куди вони уходять. Да? Ось так. Ось такий тиждень, нехай програється якнайкраще, а я переходжу до третього варіанту. Класику хто обрав, давайте дивитись. 23 по 29 червня. Дивимось. Ваш настрій. Особисте життя для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку. Кар'єра, робота для тих, хто вже працює, для тих, хто в пошуку. І фінанси. Що у нас сьогодні тузи пентаклю на фінанси випадають. Може, всі три варіанти хтось дивиться. Настрій, помірність, знайти баланс. Зразу карти, бачите, які схожі в кар'єрі. Для тих, хто працює, може, у вас буде баланс між роботою і домом, або там справитись зі всім. Но ви хочете по помірності знайти цей баланс, цю золоту середину. І як жінка, і як воїн. Да? <laughs> Ну от, теж тут. Щоб не було сварок, щоб не було суперечок, непорозумінь, війни якоїсь там в сім'ї, да, чи між колегами. Ви ніби будете трошечки на цьому тижні таким як воно називається, коротше, посередником, да? Будете старатись всюди зберегти якийсь отакий мир, спокій, злагоду, плавність і так далі. Так, особисте життя для тих, хто працює. У нас іде лицар вже. Ой, боже, що ж це таке? Особисте життя для тих, хто в парі. Лицар жезлів. Лицар жезлів. Це може бути активний мужчина, може бути приїзд мужчини, якщо він був далеко, да, ну, підтверджують королем кубків, що це в парі мужчина такий активний, яркий, рветься кудись вперед. Про що він тут? Він десь їде. Він десь їде, чи він звідкись приїжджає, він росте, змінюється, змінюються з ним стосунки. Прорив в стосунках може бути, примирення, зміцнення стосунків. Ну і може бути, що ця людина приїжджає або уїжджає на цьому тижні. Ось так. Негативу тут взагалі не бачу. Що в нас по дьяволу? Дуже можете зблизитись на цьому тижні. Дуже прям багато розмов. Угу. Може, разом якась поїздка, ну або ви до нього, він до вас, в залежності від ситуації. Так, далі дивимося. Для тих, хто в пошуках особистого життя, да, хто вільний, карта Самітник говорить про те, що ну таке, ви не дуже то хочете. Ви вже знаєте, хто вам потрібен, а таких, швидше за все, ви поруч не бачите, тому ви не розпилюєтесь. Да. Не розпилюєтесь. Ви чекаєте саме того, саме ту. Ще на цьому тижні немає. Ви чекаєте, прям, знаєте, щоб йокнуло, щоб ця людина теж хотіла сім'ї, там, да, ну, з вами розділяла якісь цінності. Також ви можете шукати людину у своєї релігійної приналежності, да? Може бути так. А там поруч, може, таких немає. Ну, для вас це може бути важливо, або там віруючу людину. Ну, факт тому, що щоб розділяла ваші цінності. Такої ще я на цьому тижні людини не бачу. Ну, і ви не спішите. Ви от знаєте, що ви хочете, і просто так там ходити кудись, зустрічатись ви не бажаєте. Двійка пентаклів для тих, хто працює. Двійка пентаклів. Ну, от теж якийсь баланс. Баланс часу, можливостей своїх. Двійка пентаклів. Ну, багато сили будете прям приділяти, щоб все зуміти. Конфлікт, от я ж кажу, конфлікт тут іде.
Конфлікт інтересів, конфлікт між людьми. І ви ніби стараєтеся це все якось збалансувати. З клієнтами, можливо, конфлікт, теж ж таке буває. Ну, конфлікт, конфлікт, конфлікт. І ви тут стараєтесь між там, можливо, примирити якихось колег, або там оказалося між молотом і наковальнею, да? Ну, і ви намагаєтесь це все збалансувати. Вийде? Тяжко, але вийде. Тяжко, але вийде, ви зможете. А вв'язуватись вам в це. В'язуйтесь. Вам потім це вигідно буде, значить. Може, вам будуть багато роботи дати. Може, колега буде просити за мене, вийде, попрацюй. Ви свою там роботу і його будете з трудом ставити, але якщо зможете, да, то ви отримаєте потім винагороду. Однозначно. Для вас вигідно знайти оцей баланс. В кожного тут уже своя ситуація. Для тих, хто в пошуку роботи, іде п'ятерка пентаклів, карта кризи, гроші закінчуються, робота треба срочно, або, може, знаєте, ви шукаєте роботу, бо у вас на колишній роботі, там, не знаю, вигнали, попросили, да, мало платили. Ну, тут через кризову якусь фінансову ситуацію іде пошук. Дуже прям срочно я бачу. Є можливість на цьому тижні знайти роботу. Не бачу поки що роботи, я бачу, якась допомога приходить, можливо, від державних якихось установ, можливо, від когось з рідних і близьких. Ну, знайдете, вам вистачить, да? І ви знайдете роботу. Не на цьому тижні, чуть-чуть позже. Зачекайте. На цьому тижні, може, у вас трошечки, знаєте, така панічка включатися, що переживати, боже, та блін, та ну то що ж тепер буде? Але я бачу по результату, що все буде добре. І взагалі тут з пентаклів по фінансам показує, що, ну, ви явно не останній кусок хліба доїдаєте. Гроші є і гроші будуть. Шанси заробити будуть завжди. Так що все вийде. А, кстати, для тих, хто працює, двійка пентаклів, да, може говорити, що ви дві роботи совміщаєте, да? На двох роботах працюєте, і вам складновато. І ви можете обирати, куди йти вже нарешті, да, оприділятись з одною роботою. Або вибирайте, на яку роботу там стажуєтесь на двох, да, на яку роботу ви вийдете. Такий теж нюанс, ну теж виберете. Ось так. Ось такий тиждень для вас, двієчки. Ой, троєчки. Непоганий тиждень загалом. Головне тут у відчай не впадати, і все буде прекрасно. Нехай цей тиждень для вас програється якнайкраще. До нових відео. Па-па!